Все, починаємо? Скажи, коли почнемо.
Та я й скажу.
Ні, так ти скажеш, коли я, блядь, буду сидіти як долбойобка.
Ні. Відчуй. Дай Боже.
Та Арсен!
Що?
Я, блядь, сиділа, втикала туди.
Дай Боже.
Та Арсен!
Та що? Дай Боже.
Привіт, дракони! Сьогодні ми говоримо про ефективність. Як встигати все і трошки більше за один день. Планувати, робити графіки, розпорядки дня, чи що робити, коли не вистачає двадцять чотири години на... в цій добі.
Ну, тако о дев'ятій ранку встав. До дванадцятої заробив мільйон, потім його тратиш. Все нормально. Що?
Заєбісь. Ти поясни.
Конечно, а що? А що тобі не подобається?
Як встигати, коли і робота, і якісь навчання, чи там курс англійської, чи і зустріч з друзями, як все це впихнути, як не вигоріти, як все класно поєднати і оптимізувати.
Ну, тако береш і встигаєш. <laughs> Ну, серйозно. Як, е, окей. <laughs> Треба, якщо прям, ну, запит такий раптом, у того, хто не встигає, то невстигання – це ігнорування своїх власних можливостей.
Може, і тут я краще. Mm-hmm.
От. Е, свої можливості треба вивчити на, ну, в такі, щоб на довгострокову перспективу, а не, знаєш, заходами такими спринтами. Ну, якщо ти дійсно хочеш багато. Можна і спринтами, але тоді, чесно, визнаєш перед собою, що ти якби спринтуєш зараз. Після спринта є відповідне відновлення і компенсація, якби. А якщо ти не спринтуєш, а збираєшся марафон такий прям робити, то це інше відношення має бути до власних ресурсів. І найчастіше це невміння стратегічно розкладати ці всі штуки. Або ще частіше, коли ти робиш корисне, а сам дупля не корисне, сам дупля не відрізаєш, на що воно тобі, тобі воно не подобається, і взагалі можна це не робити. Не роби це. І все. Робиш тільки то, що е, ти любиш робити. Не тільки любиш результат, а й робити любиш.
А...
Можна робити те, що ти не любиш, якщо ти дуже сильно любиш результат того, що ти. І ти впевнений, що він такий буде. Тоді, знаєш, ти любиш все рівно це робити.
Але нам так часто транслюють цей успіх, коли і встав, і помедитував, і там сто сторінок в день книжки прочитав, і попрацював, і з друзями зустрівся, і на якісь курси сходив, чи, блядь, сам влаштував ці курси. Що ці люди, блядь, роблять? Що вони курять?
Вони транслюють собі один день, коли в них так вийшов, так ніби вони кожен день так живуть.
А ти думаєш, у них так не кожен день?
Ні, я знаю.
Ну, навряд, да.
Ну, то чекай, я теж...
Але нащо вони так транслюють, ніби вони так постійно живуть?
Бо є ті, хто дійсно постійно так живе, але оці прям комбінації всього того, що ти сказала, там в один день цього немає, в інший день цього немає. То, в принципі, все це існує кожен день, знаєш. Але воно так якось складається, прям не все те, що вони транслюють кожен день, вони прям роблять. Але є люди, що які і роблять дійсно. Але це ті люди, які прям, ну, вони так живуть. Це стиль життя. Це не то, що вони, крім того, що десь гуляють, роблять ще це. Для них оце є тим, тим гулянням, що для тебе гуляння там на вулиці з кимось, або футбол, ганяння і всяке таке. У них це кайф їхній. Це не то, що вони так правильно живуть. Це їх життя, воно їх, ну, їм піздато від цього, розумієш? Вони від кожної цієї штуки на кожному етапі кайфують.
Тобто ти хочеш сказати, що коли так багато за день не встигаєш, значить тебе щось не то зі здоров'ям?
Ні. Ні, ну може і зі здоров'ям. Але швидше за все не зі здоров'ям, а з відношенням до власної енергетики. По-перше, нічого не робиш, щоб її підвищувати, а по-друге, ти її виснажуєш як батарейку, а не підключаєшся до мережі.
Значить, щоб бути більш ефективним, нам треба підвищити енергетику.
Треба ви саме поняття ефективності запхати в, в то, що ти любиш робити, а не то, що там твій тато сказав, що ефективно, а насправді тобі ригати від цього хочеться.
Ні, так ефективно по твоїм міркам. Тобто хочеш і то, і то, і то встигнути за день.
А нема, так от, ти чекай. То для початку треба власне поняття і власні мірки ефективності зробити адекватними, такими, щоб вони ще й відповідали твоєму здоров'ю і внутрішній, так, і внутрішній енергетиці.
Під свій стан.
І було гнучкішим, тому що стан не завжди однаковий. Ще й настільки гнучким, щоб під кожен твій стан, якби ця ефективність могла бути підігнана. Не стан свій під ефективність, а окремо ефективність під стан, а станом ти займаєшся собі окремо в рамках ще якоїсь діяльності. Ну там, чи ти медитуєш, чи ти там в ванні, в джакузі лежиш, ну щось, що від чого тобі пиздато, чи ти з задертими ногами і сигареткою читаєш книжку. Може, тебе це заряджає. У всіх по-різному, знаєш.
Тобто знайти собі підзарядку таку.
Перестати ділити життя на сфери аж так сильно. Ділити на сфери, щоб просто поділити, щоб в цій, щоб поговорити можна було про це. Тобто я там на роботі отак от, а в мене так от.
Угу.
Але для самого себе в тебе є тільки твоє життя, і ніхуя в тебе немає жодного чорновика.
Це все, що ти живеш, пишеться на чистовик, ну це твоя історія. Ну от ти пишеш історію зараз свою. І все. Не треба ділити, бо то не поділиш. Це ілюзія. І коли ти не ділиш, то якби розумієш, що це все життя з цього всього складається, і оце все одне на одне впливає, бо це все типу в рамках часу і твоєї енергії. А тепер бери і розкладай це в процеси. Десь послідовні, десь паралельні, десь автоматичні, а десь більш контрольовані. І тоді буде гарно. Ну і ще можна підписатися на того, щоб знати, як ці процеси гарно все-таки організовувати і стратегічно підійти до цієї історії з одною великою поправкою, яку нас не вчать. В саму стратегію має бути включено сигнали про твій стан, то наскільки ти натхнений, то наскільки ти хочеш це робити, то наскільки ти любиш це робити, то наскільки тобі кіт насрав в тапок. Це все частина життя. Все життя має бути стратегічне. Цілісно віднестися до стратегії, а не тут я веду стратегію, а після вісімнадцятої нуль нуль у мене життя починається. Ні, так нема, це не працює.
Тобто все-таки якийсь графік має бути, да, але він приблизний і виходячи з твого стану. Тобто ти собі вибираєш, що вранці я там більш ефективний в цьому, я там, в мене більше працює, наприклад, розумова діяльність, да, мені треба чимось таким позайматися, там почитати, чи перевірити пошту, повідповідати там клієнтам, да, чи ще щось. А там після обіду мені вже треба більш щось лайтове, тому я візьму собі оце і оце я зможу зробити. А ввечері я там, або, наприклад, у мене навпаки натхнення, я можу якісь творчі процеси робити, або навпаки, я вже хочу відпочивати ввечері, то дати собі відпочити, правильно?
Так, має бути зручно, має бути комфортно. Маєш бути в комфорті.
Але що робити тим, в кого робота з восьмої до шостої і плюс треба діб-, ну, дібратися туди? Тобто ти там, наприклад, десь о пів на сьому, о сьомій виходиш з дому і вертаєшся туди десь теж о сьомій вечора, тобто через дванадцять годин, а то і о восьмій, бо там час пік чи ще щось, затори. Як встигати е, ще щось інше помимо роботи?
Ні, ну якщо ти вибрав таку роботу, то не треба тобі встигати нічого, крім роботи. Нащо тобі встигати щось крім роботи, яка в тебе займає весь чар, весь е, час е, бадьорості.
Ну, але більшість людей так працюють.
І що?
Ну, тобто, ну, звісно, це їх свідомий вибір, але іноді це, наприклад, тимчасова історія.
Ну, не завжди свідомий, до речі.
Іноді це взагалі, я ж кажу, тимчасова історія. І, ну, треба ж якось, наприклад, і вивести, бо там треба гроші заробити, да, людині, і в неї є якась ціль, до якої вона йде, але хочеться ще щось встигати.
Типа і в офісі гроші заробити, наприклад, офіс я беру просто, може бути що завгодно, там торговий центр, ще, чи ще що.
Угу.
І якби своєю діяльністю, наприклад, якимось своїм проєктом займатися, чи якоюсь справою.
Угу. Ну, дивись, час в добі – це як кладовка. А справи, які ти в добі це робиш, це як коробки в кладовці. Ну не засунеш ти в кладовку більше, ніж туди цей. Ти або витягуєш, ти або...
Ну, таке порівняння, бо в кладовці іноді стільки неочікуваних речей потім можна знайти, що думаєш, блядь, як це все там вміщалося?
Та, то витягуєш все те, що там немає місця, і кладеш все те, що має місце. І критерій один – подобається. Не подобається – не робиш. Нема ніякого треба. Хочеш гроші робити – робиш гроші. Розумієш? Нема такого, що ти маєш зробити щось, що тобі не подобається, щоб потім було те, що подобається. Це хуйня. Ти маєш жити, і через тебе мають протікати ресурси. І через тебе мають протікати гроші, і ти маєш взяти ці ресурси і не ресурси, а процеси, і гарно їх спрямувати самому. Не гратися в цю історію, що так треба, так всі. Ну ти й що? То візьми, як тобі не подобається, щось поміняй, на роботі щось поміняй, графік поміняй. Має бути внутрішня незгода з тим, що... А навчитися сьогодні чомусь такому, що багато е, цей, приносить гроші, це не важко. Просто треба, знаєш,
Прийти до Арсена на навчання.
прийти, <laughs> конечно, окремо виділити період, в який ти виділяєш на цей час, сказати собі, це не, за, це не назавжди, витратити цей період на адекватне навчання, ну, якби підвищити кваліфікацію. Способів уйма. Має бути допускання того, що це можливе, як мінімум, якщо це несвідомий вибір. Або я не знаю як. Не знаю як, часто кажуть люди, які їм здається, що для дозволу потрібно вже знати як. Ні, ти спочатку рішення приймаєш, що ти маєш щось змінити, а потім шукаєш способи. Навпаки, це не працює. Ти не будеш шукати дійсно дієвий спосіб, якщо ти ще не прийняв рішення того, що ти хочеш змін. Бо і рішення треба приймати, коли ти їх дійсно хочеш. Нема... Оце було б непогано, щоб було по-іншому, не працює. Ти приймаєш рішення, що я хочеш по-іншому, не знаючи, як ти це зробиш, починаєш шукати, як це зробити.
А от це, щоб тобі хтось там сказав, як це зробити, і тоді ти такий, а, ну це варіант. Ну, все, тоді я щось поміняю. Це робиться тако. Ти виділяєш якусь там годину і дві години, які в тебе все-таки є, бо ти рілси залипаєш навіть на тій самій роботі на унітазі, і виділяєш їх на пошук якраз цих самих способів. І все. І в тебе життя стає якіснішим. Зняти всякі хуйові думки про заслуговування, незаслуговування, це взагалі нема. Це твоя просто звичка так думати, то всім похуй, чи ти заслуговуєш, чи ні. І тобі насправді похуй, чи ти заслуговуєш. Ти так хочеш, це можливо, можливо. Як можливо, невідомо. Можна дізнатися, як це можливо, ти зробити.
Тому резюмуємо. Щоб бути ефективним і багато встигати за день, то, що ти хочеш, то треба, перше,
Не треба багато встигати за день.
по міркам людей.
І по міркам людей, ні по чим міркам багато встигати не треба. Треба встигнути.
Стільки, скільки хочеться, Арсен.
Скільки-скільки хочеться.
А це іноді, ну, типу, в чиємусь розумінні багато. Окей, придумала клікбейтне слово просто.
Купляй час.
Де? У себе?
Купляй свій час у інших людей. Делегуй деякі справи. Ну, типу, порахуй свою годину.
Угу.
І якщо ти цю годину можеш в когось купити дешевше, саме цю годину такої діяльності, то це треба робити обов'язково. Треба купляти собі час.
Спи, їж, відпочивай, делегуй те, що тобі не потрібно, або те, що дешевше в когось, ніж в тебе. Якщо застряг на роботі, яку не любиш, то виділяй час на пошуки нових методів.
Плавненько переходиш на нову.
Так. І роби те, що подобається, тоді ти будеш максимально ефективним. Все досить просто.
Ну і юзай інструменти, бо знаєш, це вихід з зони комфорту, значить має бути дискомфортно, і тоді людина не юзає інструменти якісь, які дуже сильно покращують і якість, і швидкість, ну, ефективність, по суті.
Має бути завжди комфортно. Просто люди звикли говорити «вийди з зони комфорту», це коли людина щось робить е, їй несвойственне. Тобто, те, що за рамки її стратегії.
Що це страшно про наслідки, бо ніколи не робив нічого схоже.
Да.
І вихід диском... це не стосується побутового комфорту. В побуті має бути комфортно. Вихід з зони комфорту теж має бути не насильницький, а і щоб вийти з цього, щоб перестати боятися робити щось сильно нове, то треба просто критичну масу інформації про цю тему дізнатись, і дискомфорту там ніякого аж такого не буде блокуючого.
Тому, типу, ну це хуйня насправді. Це мене так бісить, це вихід з зони комфорту, блядь. З якої ти... А ти хоч раз був в тій зоні комфорту, що ти говориш з неї виходити?
Ну, от, власне.
Зайди спочатку туди. Пойми, що таке піздате життя, а потім виходь з піздатого життя. Не виходь.
Не виходь. <laughs> Власне. Тому кайфуйте. Якщо не знаєте, як кайфувати, то що, ми навчимо. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, донатьте.
Донат. Все, будемо.
Пока!